Друзі, привіт! Як і обіцяв, знімаємо другу частину про білокрилку, яка називається «Білокрилка, скільки можна тебе травити». Сьогодні будемо використовувати бітоксибацилін і актацид. Тільки актациду використаємо не 30, а 60 мг за допомогою такого стаканчика, в ньому є мітки. Відміряємо 60, підготуємо воду, так щоб вона була не холодна, 5 літрів. Також буде прилипач обов'язково, любий, який у вас є, можна рідке мило. І за допомогою таких вагів пробуємо ще тепеки. Хто не користувався тепеки, це ось такі маленькі гранули, такі як кульки. Також ми приготували 5 літрів води. На 5 літрів нам треба відміряти 2,5 грами. Все. 2,5 грами. Тепеки дуже погано розчиняються в холодній воді. У чайнику або в кастрюльці, як вам зручно. Зразу нагрійте воду десь приблизно градусів 80. Залийте гарячою водою. Він вонючий, цей тепеки, як нагрівається. І як бризкаєш також. Поки ми будемо готувати бітоксибацилін з актацидом, це розчиниться в гарячій воді, і то потім ми додамо в таку саму 5 літрів в бак. І слава Богу, Господи поможи. Бітоксибацилін і актацид обов'язково зберігаємо в холодильнику. Так, вилили. Все це не дуже ароматне, а який должен бути яд? Так, 60 мл. Минулого разу ми використовували 30 мл. Ну і можна сказати, що воно не подіяло. Для чистоти експерименту спробуємо 60, так, щоб уже сказати впевнено, що білокрилка адаптувалася до цих біопрепаратів і вона від них не мре. Добавили прилипача. Наливаємо водичку. 5-10 хвилин хай наша суміш перемішається і підемо травити. Помідори я вибрав, прийшов бригадір. Тепеки ми побризкаємо моркву, буряк, пізню капусту, квіти. Буду забризкувати сьогодні весь город. Прийшли мої помічники. Бригадір зайняв своє почесне місце. Ну, а це різнороби. Друзі, не буду загострювати увагу, як я буду оприскувати зони враження. Це я знімав минулого разу. Завтра зробимо висновки, подивимося, що як подіяло, чи подіяло, чи не подіяло. Оприскувати сьогодні буду усе. Вчора збирав ожину, на ожині, на жаль, також є білокрилка. Побризкали ми першою сумішю. Бак можна не мити. Тепеки наші трохи настоялись. Зливаємо так. І ще додаємо гарячої води. Тепеки воняє значно дужче, чим актацид і бітоксибацилін. Може буде діло з нього більше. І тепер додаємо прилипач обов'язково або рідке мило. Це важливо. Бризкати, як ви знаєте, треба або вранці, або ввечері. Треба подивитися, щоб не було дощу. Три стаканчика ми сюди плюхнули, тож на три стаканчика треба менше налити води. Це приблизно грам 600.
Все. Закриваємо, перемішуємо, дамо 5 хвилин і тепер ми обробимо пізню капусту, картоплю, яку другий раз я посіяв, і все, що може нас очікувати так довго. Поїхали. Привіт, друзі! Пройшла майже доба. Момент істини. Давайте поглянемо, які з ядів подіяли чи подіяли взагалі. Дивіться, оце ми бризкали. Бітоксибацилін, актоцид, але 60 грамів актоциду. І оце я бризкав актоцидом. Так, дивіться, на картоплі все-таки трохи є. На помідорах нема. На м'яті. На м'яті, на жаль, є також. Давайте дивитися, там, де ми бризгали тепеки. Нема зовсім нічого. Цю молоду картопельку, яка тільки лізе, я теж бризкав тепеки. Також нема нічого. Моркву бризгав тепеки, також нема нічого. На буряках, те, що залишилося від них, тепеки. І вона тут пада мертва. На капусті, якщо ви бачите, мертва. Вон вона лежить. Вон вона вся, вся мертва. Не літає. Так, тут нічого не літає. Який робимо висновок? Бітоксибацилін і актоцид навіть з подвійною дозою не спрацювали. Не спрацювали не тому, що він поганий яд, а тому, що білокрилка адаптувалась до нього. Я читав, що у цьому році багато ядів на неї не діють. Тепеки подіяв 100%. Я бризгав і квіти, тут було на квітах, я думаю, що ні. Друзі, і на квітах також я вчора бачив. Дивіться, нема нічого. Це побризано тепеки. Тому робимо висновок. Не переводьте час та кошти. Треба користуватися більш міцними ядами. Вони пишуть, що срок очікування по баклажани, помідорів 5 днів, по картоплі 14 днів, у яблуку груш 21 день. Тому, друзі, те, що можна зібрати, напівстиглі помідори, баклажани, кабачки, треба зібрати, оприскати тепеки, зачекати мінімум неділю, і тільки тоді можна щось опять збирати, щоб себе не травити. Бачите, буряки я запустив, буряки вона вбила. Ну нічого, буде скільки буде. Написано у тепекі до 30 днів срок дії. Ми так довго не будемо чекати. Я зроблю повторну обробку через 2 тижні. Це у нас буде вже місячний цикл, 2 тижні і 2 тижні. Я думаю, що ми цю білу смерть з мого городу виведемо. Всім гарного дня, дякую за увагу, насолоджуйтесь життям, вирощуйте городину, комусь її треба вирощувати. Слава Україні, слава ЗСУ!